Ви повинні це прийняти. Якщо ви постійно збираєтесь ти типу, по життю, думаючи, що у всіх таке ж серце, як у вас, дорога. Послухай мене, я так робила. і мені було боляче дуже багато разів, поки я не зрозуміла, що люди просто різні, і це нормально. Це нормально. Дозвольте їм бути такими. Ще одна річ, перестаньте намагатися змінити людей. Послухайте. Наша людська природа комфорт. Люди люблять комфорт. Щоб змінитися, потрібно відчути дискомфорт. Щоб змінитися, потрібно багато мужності, потрібно багато сили. Більшість людей не хочуть цього, і це нормально. Це не тому, що ви хочете цих речей. Ви хочете прекрасне життя, ви хочете досягнути цілі. Вони мають хотіти цього. Багато людей змірюються зі своїм дрібним життям, з тим, що у них є, тому що це все, що вони знають, і це їх комфорт. Багато людей не думають, що з ними щось не так. Багато людей ідуть по життю, думаючи, що недостатньо розумні. У них все продумано, і у них немає травм, але це нормально, тому ви не можете це змінити. Багато людей пишуть мені і кажуть: Ліс, ти змінила моє життя? Ти змінила моє життя. Твої відео змінило моє життя. Я нічого не роблю. Тому що скільки б відео я не зробила, я можу робити по 10 годин контенту щодня. Ви можете слухати їх і отримувати мотивацію. Якщо ви не хочете змінюватися, ви не змінитесь. Я не можу вас змусити. Ви повинні зрозуміти це. Якщо ви постійно віддаєте свою енергію, намагаючись зробити це, намагаючись змусити людей змінитися, стати кращою версією себе. Ви витрачаєте свою енергію, яку ви можете використати, щоб стати своєю кращою версією. Щоб створити життя мрії, і знаєте що? Давайте приклад. Якщо ви почнете створювати життя мрії для себе, всі члени вашої сім'ї і всі, кого ви любите, почнуть бачити вас як приклад, і також спробують змінити щось у своєму житті, тому що вони бачать, що це можливо. Ось як ви змінюєте людей, просто показуючи їм приклад. ще одна річ, припиніть потребуватись тому, щоб люди підтверджували вашу цінність. Слухайте, не потрібно, щоб хтось говорив мені, яка я хороша. Не потрібно, щоб хтось говорив, яка я красива, розумна, тому що я бачу ці в якості в собі вже. Я знаю, що я розумна, красива, яка я хороша в тому, що я роблю. і всі ці речі, звісно, коли я отримую комплімент. Я дуже вдячна, визнана, але мені не потрібно це від когось. Мені не потрібно, щоб ви мені це говорили, тому що я і так бачу ці якості в собі. Якщо ви відчуваєте, що ви хороша людина тільки тоді, коли хтось інший говорить вам, що ви хороша людина, якщо вам потрібно це підтвердження від інших людей, то чесно кажучи, ви просто раб інших людей, тому що їхня думка може змінити вашу реальність в той час, коли ви саме той, хто створює вашу реальність. Якщо хтось скаже мені, ліс, ти така хороша, я так тебе люблю. І Якщо це зробить мене щасливою і підніме мою самооцінку, то точно так само, якщо хтось скаже о я ненавиджу твоє відео. Те, що ти кажеш, це така дурня. Це змусить мою самооцінку впасти. Так що це зробить мене буквально їхньою маленькою маріонеткою. Ви повинні подивитися на себе і сказати: Ой, знаєте, я неймовірна. Я буквально пройшла через стільки всього в житті. Я все ще стою. Я все ще йду до цього, і тільки тому я неймовірна. Вони зможуть змусити мене підніматися або опускатися. Ні, ви маєте бути сильна в собі. Ви повинні подивитися на себе і сказати: ось знаєте, я неймовірна. Я буквально пройшла через стільки всього в житті. Я все ще стою, я все ще йду до цього. І тільки тому я неймовірна. Ви повинні визнати це в собі. Що одна річ, яку я почала робити, просто розмовляти з собою. Навіть коли я йду лягати спати, і все таке я просто розмовляю з собою про свій день. Вау, я даю поради всім, але я можу дати пораду собі, тому що іноді мені це необхідно, і чесно кажучи, це справді змінило моє життя ходити на побачення самі, розмовляти з собою, обіймати себе, буквально казати собі у дзеркалі, яка ти чудова, почати більше перебувати у своїй жіночій енергії. Раніше я була дуже дуже завжди ну така у своїй мужній енергії. Чоловічій, завжди гналася за чимось, завжди намагалася чогось досягнути. І знаєте, що я зрозуміла? Щоб бути у своїй жіночій енергії, в основному означає просто приймати речі і просто бути спокійною, турботливою. І я зрозуміла, коли я просто була такою, знаєте що? Я не буду буквальною. Я перестану гнатися за всім, буду просто приваблювати. Тоді все прийшло, тому що я так розслабилася, я не хочу більше ні про що турбуватися. Я просто роблю все, що мені подобається. Я роблю все, що мені подобається, я відчуваю, що це корисно для мого тіла, і це робить мене дуже спокійною. Це робить мене дуже відкритою. Для отримання всіх моїх благословень, для отримання всіх моїх маніфестів. І Я думаю, що коли ви не шукаєте щось відчайдушно або відчайдушно гонитесь за чимось, то ви дійсно цілісні, і ваша енергія цілісна коли я цілісна, все, що я хочу у своєму житті, до мене прийде в будь-якому випадку, тому що я не відчаялась. Енергія відчаю, зникла. Я можу притягувати все, що хочу, коли хочу. Ще одна річ це додавання до мого життя тільки чудових людей. Послухайте, ви не можете одразу зрозуміти, що людина себе представляє з самого початку. І неважливо, з ким би я не зустрічалась, кого б я не приймала в друзі. Зараз він повинен бути цінним. чи так це? Чи я знову укладаю в тебе, а мені нічого не повертається? тому я починаю розуміти, що так як я вже сказала, люди, які завжди негативні, забирають сили. як о все проти мене моє життя таке погане, і вони не хочуть нічого робити. Я не допускаю їх у своє життя. вибачте, у мене немає місць для вас. Розберіться з цим, як мені довелося розібратися. Очевидно, коли мої друзі переживають депресію чи поганий час, дні вони завжди приходять до мене. і Я завжди допоможу їм, тому що люблю їх. Але мої друзі намагаються покращитися. Вони завжди намагаються покращитися. Вони завжди роблять щось, щоб покращитися. Я не буду навіть з людьми, яких влаштовує бути нещасними. А потім жалітися на те, що вони нещасні. Ви не можете бути моїм другом. Мені не потрібно ніякого дозволу, щоб робити те, що я вважаю найкращим для себе. Я знаю себе достатньо добре, щоб знати, що я хочу, що я хочу мати, отримати. Я хочу отримати, і я отримаю. І мені не потрібно, щоб ти говорив, ліс, ти можеш все зробити. Я знаю, що я можу це зробити, і я це зроблю. Ще мені не потрібно нікого ні про що просити, тому що я сама заробляю свої гроші. Я сама роблю все, що мені потрібно, щоб утримувати себе і утримувати людей, яких я люблю. Так що ви говорите, типу, о, так не роби цього, роби те, роби це. Ні, мені все одно, мені все одно. І так, твоя думка не має для мене ніякого значення. Ти не пройшла через те, що пройшла я. Ти не жила моїм життям, і все ж ти тут і вирішуєш, що вважаєш ти нормальним або ні те, що я роблю. це не твоє діло. Прощавай а ловікасомачівнекс відео.